В кімнаті було тихо, як перед вибухом. Морен тримала в руках мою різдвяну коробочку, чорну папку, і я спостерігав, як її обличчя блідне, мов на сповідальні. За спиною журналістка з трибуни, поруч адвокат, і моя дочка тримає мене за палець. Я стояв у центрі вітальні, оточений кришталевими люстрами, дорогими сукнями і дорогими, але дешевими людьми. «Що це, чорт забирай?» – прошепотіла Морен. Я відповів коротко. Спокійно, як судовий молоток, це ваш кінець. Всі зависли, хтось розлив шампанське, хтось увімкнув світську усмішку на автопілоті. А я подумав, а пам'ятаєте, як вона сказала моїй доньці, що та не зовсім родина? А тепер ми подивимось, хто тут справжня сім'я, а хто – фальшивка у перлах. Відмотаємо назад. Три місяці тому я сидів у темній кімнаті, в оточенні дерев'яних дощок, шурупів і розбитої гідності. Ленора спала на горі, як нічого не сталося. А я відкривав документи, що сам підписав, як миша, яка добровільно влізла в пастку. Ти не помітив, як тебе витіснили з власного батьківства? Гарно продумано, сказав я собі. І з того моменту почалась ця війна. Дерев'яник із болючим коліном проти імперії у кашемірі. Майстер зі шрамом на спині проти холодної династії, де любов міряють спадком. Перед тим, як почнемо, поставте лайк, якщо хоч раз бачили, як дитину принижують в ім'я сімейних традицій. Підпишіться, якщо вірите, що справжня родина – це не кров, а вибір. А в коментарях напишіть, що б ви сказали своїй дитині, якби вона почула «Ти не родина, я ніколи не любив великі родинні зібрання». Ці усмішки, які тримаються, поки хтось дивиться. Ці тости, що звучать як формальність, і найгірше – тиша. Тиша, коли стає боляче, а всі роблять вигляд, що нічого не сталося. Цьогорічний день подяки був саме таким. Стою біля каміна з келихом віскі в руці, воно пече менше, ніж погляд, що вп'явся з вікна. Там за склом тьмяний листопадний Орегон давив на вікна нашого дому в Ешкрік. Холодний, сірий, чужий. Але найгірше було всередині. У цій тиші, у цій напрузі, яка витала між нами, немов запах зіпсованого м'яса. Моя дружина, Ленора, стоїть біля своєї матері, Морен, обидві у вишуканих сукнях, обличчя, як обкладинки глянцю. Усмішки, відточені, рівні, мертві, і я, Рован, стою трохи осторонь. Бо хоч і живу в цьому домі вже два роки, іноді здається, я тут гість, а моя донька – сторонній. Лала – моя кров, моя гордість. Їй дванадцять. Темне волосся, що падає на одне око. Те саме, яке Ленора постійно просить підстригти нормально, а я тільки всміхаюсь. Вона стоїть осторонь, біля стіни, у зеленій сукні, про яку ми довго сперечались. Моя дочка хотіла простішу, Ленора – пишнішу.
Ми дійшли компромісу, але в її очах не було радості. І ось Морен з усмішкою, що нагадує лезо, починає свій виступ. Я маю особливі подарунки для всіх своїх онуків цього року. Маленькі нагадування, ким вони є в нашій родині, на столику, м'які оксамитові мішечки. І всі діти, кузени, племінники, гарно вдягнені й гладко причесані, кидаються туди, немов ті мишенята до крихт. Мені болить дивитись, як Лаа притискає руки до себе, як робить крок, маленький, несміливий. Мадісон – це браслет з нашим родовим гербом. Тлер – дідові запонки, на той час, коли подорослішаєш, одне за одним – подарунки, символи, історії. І Лала, яка вже стоїть ближче, ніж будь-коли, сподівається, я бачу це, а зсередини щось крутиться, мов гвинт в серці. А для мене? Питає вона тихо, але чітко. Є щось для мене, бабусю Морен. Тиша, мертва, мов у склепі. Усі розмови обірвані, усі погляди на бабусю, яка вишукано нахиляє голову. І тоді звучить те, чого я боявся. О, Люба, ці речі – сімейні реліквії, тільки для нашої крові. А вона? Ну вона ж не зовсім. Родина, я закляк, не пам'ятаю, як дихав. Лише як стискав келих у руці, аж скло ледь не тріснуло. А Лала, вона стояла, як укопана, щелепа тремтіла, потім ковтнула, кивнула і відійшла, просто відійшла, мов привид на інший бік кімнати. Я чекав, чекав, що Ленора щось скаже, що виправить, підтримає. Та вона лише поправила сукню і з тим самим професійним тоном, яким говорить з проблемними учнями у школі, мовила: «Мама просто відверта, Лаа. Ці речі – спадщина роду Витлок. Ти ж розумієш?» Ні, вона не розуміє, і я не розумію, і я не пробачу. Той вечір тривав ще три години, їли, сміялись, вдавали. А я більше нічого не пив, бо те, що розбилося в мені, не скло, це була довіра. Ми їхали додому в тиші. Дощ сік по лобовому склу рівномірно з тим тупим ритмом, що тільки підсилює порожнечу. Я тримався за кермо, ніби воно могло втримати мене на плаву, а Лала мовчки дивилась у вікно. В її відображенні ніч і щось, що вже не вернеш. Ленора сиділа поруч, гортаючи телефон. Вона переглядала пошту, як завжди. Її спокій вбивав. Я не витримав, це було зайве, те, що сказала твоя мама. Не перебільшуй, не підводячи очей, відповіла вона. Мама просто така, вона любить традиції. Тоді я сказав, вона назвала мою дочку не родиною. Я не погодилась, я лише пояснила, пояснила. Отак просто. Замість сказати «ити, не права, мама», вона обрала це лише слова, як ніби слова не здатні ламати.
Ла а вже встигла зникнути в кімнаті, коли ми повернулись. Ні на добраніч, ні дякую, і знаєш правильно, бо цього вечора я сам не впізнав себе. Я піду до неї, сказав я. Не треба, дай їй час, вона сильна. Сильна – це виправдання, яке кажуть, коли не хочуть бути поруч у слабкості. Але я не послухав. Постукав. Можна? Гадаю. Вона сиділа на ліжку, ноги підібгані, скетчбук на колінах. Але не малювала. Все нормально? Спитав я, сівши поруч. Так, я зрозуміла, я не витлок, і це нормально. Вона намагалася говорити спокійно, але кожне слово, як осколок. Я відчув, як груди стискає, не від гніву, від сорому. Ні, це ненормально, це було жорстоко, і я мав сказати це відразу. Вона подивилась на мене. Чому ти не сказав? Просто, по-дитячому, проте пробила глибше, ніж будь-яке звинувачення. І я не мав відповіді. Я сидів як винуватець, бо ним і був. Я, я не знав як, не хотів погіршити, я боявся, і раптом зрозумів, боявся не скандалу. Боявся, що доведеться визнати правду. Я зробив ставку на жінку, яка не бачить мою дочку. Я зустрів Ленора три роки тому. Вона тоді була вчителькою-консультанткою у школі Лаа. Усміхнена, турботлива, правильна. Після смерті моєї першої дружини я був розбитий. Лая була мала, а Ленора з'явилась так доречно, неначе відповідь на молитву. Вона хвалила моє ремесло, цікавилась проектами, була терпляча з Лаєю, ми швидко зійшлись. Вона казала: «Твоя дочка і моя дочка, я обіцяю». А тепер вона стояла поруч з матір'ю, мовчала, коли тій було зручно принижувати мою дитину. Я зрадив Лаю двічі, дозволив цьому статись і вибрав ту, хто її не вибрала. Я поцілував її у волосся. Вона пахла полуничним шампунем, який купує з власної кишенькової. Маленька деталь, але вона про характер, про те, ким вона стає, і я мушу бути поруч, інакше ніхто не буде. Засинай, мала, завтра буде краще, обіцяю. Внизу Ленора щось шепотіла по телефону. Так, мамо, він щось запідозрив? Ні, Лая нічого не сказала. Все буде добре. Так, пам'ятаю наш план, я завмер. План? Я ще тоді не знав, що це лише вершина айсберга. Але щось усередині мене прокинулось. Та частина, яка досі вірила в порядність, затріщала. Бо коли дитини торкаються, жалість не врятує, врятує дія. І я знав, більше мовчати не буду. Усе почалось з нічного неспокою. Ленора спала поруч, спокійно, рівно. Її тіло не торкалося мого, ніби між нами поставили невидиму стіну. Мені лишалося лише слухати, як вона дихає, і намагатись не думати про те, чого не хотів знати.
Та вже було пізно. Коли я прокинувся, не так фізично, як внутрішньо, з'явилось бажання перевірити кожну деталь. Бо щось у мені казало, все не так просто, як виглядає. Я тихо встав, зачинився в кабінеті. Колишня дитяча кімната перетворена в мою майстерню, стелажі з кресленнями, комп'ютер, шафа з файлами. Там і почав ритися. Знайшов папку, яку Ленора принесла кілька місяців тому. Казала, підпиши тут, тут і тут, це стандартна форма. Якщо раптом щось станеться з тобою, тоді я довіряв. Довіряв, бо вона була порятунком у бурю. Бо хто перевіряє документи, коли серце хоче спокою? А тепер я читав. У випадку фізичної чи психічної непрацездатності одного з батьків, другий має право на повну опіку. А внизу дрібніший текст, а також право на ініціативу перегляду опікунських умов за наявності обставин, що шкодять дитині, зловживання медикаментами, нестабільний емоційний стан, соціальна дезадаптація. Я відчув, як земля під ногами почала йти. Я мав операцію після падіння на будівництві, призначили сильні знеболювальні. Кілька тижнів я був як в тумані, але вчасно вийшов з того стану. Ленора тоді була підтримкою, а тепер я бачу, вона збирала матеріал. Наступного ранку я зробив те, чого не робив роками. Я подзвонив Анджелі, сестрі моєї першої дружини. Вона взяла слухавку на другому гудку. «Ти живий? Живий. Потрібна допомога». Ми зустрілися у кафе в центрі Портленда. Вона майже не змінилась, ті самі очі, що бачили більше, ніж говорили, ті самі тату на зап'ястях, і погляд, що проникає вглиб. Я розповів усе – про подарунки, про слова Морен, про мовчанку Ленора, про документи. «Тобі не здається, що вони хочуть її вивезти?» – спитала вона. «В табір, на три місяці, елітний літній центр». Анджела стиснула кулаки. «Це не табір, це підготовка до вилучення. Я не можу залишити її з ними, але мені треба доказати, що маю підстави. А кому ти довіряєш? Є один Гідеон Марс, юрист, мій старий товариш. Колись допоміг з страховкою після аварії. Вже наступного дня я сидів у його офісі. Той самий Гідеон, язикатий, в'їдливий, розумний. Він слухав мовчки, потім витягнув одну з форм, яку я підписав. Показав рядки. Це не просто заява, це пастка. Вона може довести, що ти небезпечний для дитини. І тоді суд, без жодної драми, дасть їй повну опіку. А Лаю вивезуть хоч у Швейцарію, хоч у небо. Але ще не подано? Ні, але підготовка йде, я відчуваю. Ми склали новий пакет документів, захисний, я підписав усе, і тоді Гідеон сказав: «Знаєш, чому я це роблю? Бо я колись витяг тебе з лайна, І ще тому, що я бачив, що роблять такі матері, як Морен. Вони не пробачають чужої крові, вони викидають. Я вийшов із його офісу іншим чоловіком, я більше не боявся, я почав будувати план. Вдома Ленора щось різала на кухні. Виглядала, як завжди, усе під контролем, бачився з Гідеоном, сказав я. І що він? Каже, добре мати друзів у правильних місцях. Вона завмерла на секунду. Потім усміхнулась. Я рада, що ти на щось відволікаєшся, це ж важкий час. Мені хотілося засміятись, але я мовчав. Бо тепер я грав у її гру, і мені залишилось лише дочекатися потрібного моменту. Морен завжди влаштовувала свої вечірки як військову операцію. Кожна гілочка на ялинці вивірена, кожен келих на правильній відстані, навіть музика не просто жива, а така, щоб звучала дорого. У неї не було просто свят, у неї були показові виступи. І цього року було особливо урочисто. Дім, як з листівки, двадцять футів ялини перед входом, усе в золоті та червоному. Внутрішній фасад теж не поступався. Гості у дорогому одязі, брязкіт келихів, одеколони з Франції, розмови про фондові ринки і успішних дітей. Ми приїхали рівно о шостій. Не надто рано, щоб виглядати збудженими, і не запізно, щоб не викликати підозри. Але цього разу ми не були одні. Чого вона тут? Ленора прошипіла, коли побачила Анджелу. Вона сім'я, відповів я спокійно. А це сімейне свято, хіба ні? Лала трималась поруч в сукні з маленькими срібними зірками, яку ми з нею вибрали самі. Її очі метушились по залі. Вона ще вірила, можливо, цього разу буде інакше. А Морен вже чекала біля каміна, мов імператриця у тронному залі. Рован. Лала і вона перевела погляд на Анджелу, гостя, як неочікувано. Анджела – сестра покійної дружини, я відповів чітко. Лая її дуже любить. А що важливіше на Різдво, ніж любов? Усмішка Морен сіпнулась. Ленора мовчала, скреготала зубами за тією вічною посмішкою, яку вона вмикала при гостях. Минав час, гості сміялись, обговорювали подарунки. А Лаа знову стояла осторонь, ніби тінь. Я дивився, як їй подають стакан соку, але без того червоного святкового пряника, який давали іншим дітям. Мене аж нудило від цього гнилого блиску. І тоді, рівно о восьмій, Морен піднялась зі своїм келихом. Друзі, родино, дякуємо, що ви тут. Цього року, як завжди, ми підготували особливі подарунки для нашої родини. Нашої серветники з монограмами, годинники з гравіюванням, а Лала знову з порожніми руками. І саме в цей момент я сказав, у мене також є подарунок. Для вас, пані Вітлок, тиша. Морен застигла.
Ленора повернулася до мене зі зляканим виразом, а я витяг невелику коробку, загорнуту в червоний папір із золотою стрічкою. Підійшов, вручив їй. «Це дуже мило», – сказала вона, вже відчуваючи щось. «Відкривати тут? Обов'язково, це важливо». Вона розгорнула папір, витяг чорний тонкий файл, переглянула першу сторінку, і я побачив, як її пальці сіпнулись. Фінансові документи, реєстраційні форми підставних компаній, фонди, які існували лише на папері. Далі форми із підписом Ленора, внесеною як директорку. «Що це за маячня?» – прошепотіла Морен. «Це правда. Я викличу охорону. Нема потреби. Я вже повідомив журналістку з Трибуне. Вона тут, он стоїть, публікація вийде завтра. Ти зруйнуєш усе», – прошипіла Ленора. «Це не я, це ви самі. Це не має стосунку до Лаї. Все, що тут відбулось, має стосунок до неї. З першої хвилини, коли ви вирішили, що вона не зовсім родина». Я відчув, як Анджела стала поруч. А потім тоненька ручка Лаї взяла мене за пальці, і це було все, що мені потрібно. «Ми йдемо», – сказав я. «Назавжди». Ленора кинулась навздогін. «Рован, ми можемо все обговорити. Удвох?» Я зупинився. Я обговорював роками, пояснював, виправдовував, але ти зрадила не мене, ти зрадила Лаю, і з цього моменту нас немає. І знаєш що? Це було Різдво, але того вечора я вперше за довгий час відчув не втрату. Свободу. Після тієї ночі ми більше не повертались у дім Витлоків. Ленора не дзвонила, не приходила. Мабуть, у якийсь момент усвідомила, той Рован, який мовчки проковтував приниження, більше не існує. Її мама, Морен, трималась до останнього. В інтерв'ю Трибуне її адвокати говорили про непорозуміння, фінансові маніпуляції, помилки бухгалтерії. Але докази були залізні. Її фонд заморозили, майно почали описувати. А ті, хто ще вчора тиснув руку на вечірках, розвертались і йшли, як тільки в повітрі запахло крахом. Біла сукня Ленора, яка колись здавалася символом порядку, тепер лежала у справі про співучасть у шахрайстві. Її ім'я на документах, підписане акуратним почерком, перетворилось на доказ. І хоч вона, можливо, не розуміла повністю, у що вплуталась, тепер це вже не мало значення. Мій адвокат Гідеон зробив усе блискавично. Розлучення завершилось за два з половиною місяці. Завдяки тому самому шлюбному контракту, який вона колись так наполегливо мені підсовувала, мовляв, для безпеки. «От бачиш», – сказав Гідеон, – «іноді готуватися – це акт любові, навіть якщо любов виявилась підробкою. Я не радів з того, я не святкував, я просто почав дихати». Весна прийшла непомітно. Один день, і дерево за майстернею вкривається зеленим. Другий, і Лая знову сміється, не озираючись на двері. Ми майже щодня працювали над скринею, тією, яку почали ще в грудні. Це вже не просто виріб, це обітниця.
Туди вона складала спогади, стару листівку від матері, фото з дитинства, шматочок дерева з першої майстерки, свій малюнок гори Худ, місця, де ми колись були щасливі всі втрьох. І одного дня вона підійшла до мене з аркушем у руках. «Це список», – сказала. «Що для мене значить справжня сім'я?» Я взяв. Невеликими, трохи нерівними літерами там було написано: «Справжня сім'я стоїть за тебе, коли страшно, не змушує тебе просити любов, пам'ятає, що обіцянки – не слова, а дії, не боїться правди, не принижує, піднімає, не зникає, коли зручно, не називає тебе не зовсім родиною». Я ковтнув повітря, як після удару. «Можна я покладу це в скриню?» – спитала вона. «Не просто можна», – сказав я. «Це її серце». Вона сховала лист між спогадами, потім дістала ще одну річ – маленьке дерев'яне дерево, що я колись вирізьбив їй, коли вона була зовсім малою. Знайшла в моїй шухляді. «Це коріння», – сказала. «Бо ми не забуваємо, але й не живемо в минулому». Того вечора я стояв біля дверей її кімнати, дивився, як вона засинає. Її дихання спокійне, рівне, жодного тривожного здригання. А я подумав, я міг її втратити, не фізично, але по-справжньому, в її очах, у її довірі, у її серці. І дякував кожному рішенню, яке зробив після того вечора з оксамитовими мішечками і холодним шампанським. Бо тоді я майже продав правду за зручність. А тепер ми з Анджелою, як союзники. Вона часто приходить, Лая називає її мій антидепутат, бо на відміну від офіційної бабусі, ця завжди на боці справедливості. Ми не маємо мільйонів, не маємо престижу, але маємо себе. І знаєш що? Це найбільша спадщина. Історія не завжди закінчується, коли розпадається шлюб. Іноді вона тільки починається, коли ти вперше кажеш «я більше не мовчу». Ця історія реальна для багатьох. Якщо вона зачепила тебе, постав лайк. Підпишись, якщо хочеш більше правдивих, болючих, але чесних розповідей. І в коментарях напиши, що для тебе справжня родина. Бо іноді одне твоє слово рятує чиюсь тишу.